Так, ну ось наша вода.
Водогоном з'єднають селище Нове і Кропивницький. Зробити це у найближчі півроку планує комунальне підприємство «Дніпро-Кіровоград», говорить його керівник Олександр Пісний.
І це питання вже вирішено, до речі.
Труби купили, довжина водогону буде 6 кілометрів.
10 тисяч громадян, жителів селища Нового не отримують в повноцінному вигляді води, якісної питної води. Підприємство знайшло рішення технічне щодо приєднання безпосередньо селища Нового до магістрального водоводу Дніпровської води і отримання і забезпечення безпосередньо жителів селища Нового якісною питною водою.
Говорить, нині воду для селища беруть з свердловин, які міліють і виникають перебої з водопостачанням, будуть з Дніпра.
Дуже погана вода. Фільтр змінювати треба фільтр кожні 2 неділі. Фільтр дуже ржавий.
Я не думаю, що Дніпровська краще, нам би відремонтувати те, що у нас є, наші скважини, і було б дуже добре. Якістю я не задоволена, але Дніпровську теж ми не хочемо.
Воду на селище постачає комунальне підприємство «Теплоенергетик». Його керівник Олександр Чельник сказав, мережам 40 років. Водогін зношений. Беруть воду з ґрунтових вод на глибині 25 метрів.
Ми від цього виду діяльності щороку отримуємо збиток в межах 7-8 мільйонів гривень. Вже понад 6 років було прийнято два спільних рішення сесії обласної ради і міської ради міста Кропивницького про будівництво водогону і передачі всього цілісного майнового комплексу, яке перебуває в обслуговуванні у нашого підприємства, яке забезпечує водопостачання і водовідведення.
Жителька селища Маріана Федотова розповідає, минулого літа 2 місяці воду подавали за графіком. Вона була 2 години зранку та увечері.
Мешканці протягом десятиліть отримують воду з закритої свердловини. Так, вона, можливо, не така і очищена, тому що я спеціально от приготувала, який є осад після нашої води. Зрозуміло, страждають наші бойлери, котли, але ж вона закрита свердловина. Ми розуміємо, що там не помойка, як кажуть. З іншого боку, цих свердловин недостатньо, щоб забезпечити мікрорайон водою, особливо в літній період.
Єдиної думки у жителів селища щодо постачання води немає, каже староста Любов Марченко.
Я гадаю, що це буде правильне рішення, тому що влітку минулого року на селищі були проблеми з скважиною, і тривалий час люди отримували воду по графіку. Але якщо буде така необхідність, ми готові провести з людьми обговорення.
На будівництво водогону, за інформацією керівника Дніпро-Кіровоград, витратять 20 мільйонів гривень, які виділяє міжнародна організація ЮНІСЕФ. З обласного бюджету не братимуть. Олена Жакалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.